І всім хай, шановні друзі і любі мої підписники! З вами я, король стріму. Сьогодні ми з вами будемо грати у, Бра... в... у Brawl Stars. Всім велика подяка за те, що ви мені ставите лайки, підписуєтеся на мій канал. Мені це, знаєте, дуже приємно. І так, друзі, будь ласка, робіть, будь ласка, підпишіться на канал, ставте мені лайки. Мені буде це дуже приємно. Всіх вас люблю і поважаю. Всім велика подяка. І так робіть далі. Будь ласочка, лайкосик на канал і підписочка на канал. Я вас всіх чекаю і люблю. І всіх поважаю. Дякую вам. Знаєте, ви найкращі. А для вас я зіграю одну катку. У мене вже двадцять сім підписників. Давайте, друзі, ще підписників хоча б п'ятдесят. І я буду вам знімати стрім. А стрім буде бомбезна пушка.
I am the catalyst of carnage.
Ну спи. Поїхали. Хорош. Пішли, пішли. Давай, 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 Ніту, Ніту крий. Хорош, молодчинка. Хто хоче, можете зі мною грати. Я вас всіх запрошую і добавлю в друзі. Хорош, ти що? Оце да, оце пушка. Молодчинка. Сьогодні, друзі, я вам знімлю і про Майнкрафт, і по Brawl Stars, і про Standoff. Що забаж... запишу вам, тому що я вас всіх люблю і поважаю. З вами був Король Стріму і дякую вам всім, па-па. І до нових зустрічей!